Камрад тільки включив прибор, вийшов на поле, і вже є якийсь білий кругляшочок.
Ну що, похоже?
І ось такий Антоніан. Я її шукаю, а вона ось, дивіться де. Ну що, після минулого відеоролика по черняхівській культурі щось ми трошки всі так трошки підгоріли, якщо чесно. І в нас такі є думки, що там ще щось має бути особливо цікаве. Так що я не знаю, їдемо трошки далеко, так що, друзі, подивимося, що вдасться нам знайти, я вам обов'язково покажу. Так що залишайтеся на каналі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, тоді до першого сигнальчика і вже, напевно, скоріше за все, зустрінемося з вами на полі.
I love the chase.
Камрад тільки включив прибор, вийшов на поле, і вже є якийсь білий кругляшочок.
Ну що, похоже?
Так, момент розпаковки.
Царик.
Що це, 15?
Десятка. 1900. Помий. Затерто трохи.
А, покажи. Ну, вже перше срібло є.
Перший сигнал.
А, не то, що перше срібло, а й перший сигнальчик, 1906. Ось так. Вітаю, перша є. Нарешті, можна сказати, пощастило більш-менш. Хоча, друзі, не динарій, але спиночка нас якби теж підійде. Щось ходимо вже тут буквально з півгодинки і взагалі щось пусто. Не розумію чому, кераміка є. Але таке. Перше є. Є за що зачепитися, далі подивимося, що вдасться нам знайти. Трошки важко ходити, але що зробиш? Що зробиш? І дивіться, на самому верху. Я навіть не буду копати, я просто легесенько возьму і її розпакую. Опа. Спиночка, спиночка, дивіться, яка зелена. І бачу, от камрад що пропустив. Ну нічого страшного. Забираємо, далі шукаємо. Просто ходжу і махаю, дивіться. Опа. Флажочок, малесенька спиночка. Малесенька спиночка, на превеликий жаль, ломата. Вау, гарно, гарно. Продовжуємо далі. Лише гляньте, камрад лише трошки не дотягнувся, лише трошки не дотягнувся. І знаєте що? Здається, що знайшов нашивочку, чи це накладочка. Ну лише гляньте. Я не знаю, можете мене поправляти, що це насправді. Ну я так думаю, що це воно. Дивіться, яке зелене красиве. Ну, забираємо. Металопластики сьогодні теж якби непогано, але динаріїв чомусь немає. Цікава річ, пізніше спробую показати камрадам, можливо, щось підкажуть. Ось так. А тут насправді я ще думав, копати чи не копати, але в мене є гарна знахідка, мені здається, що це нас... Я не знаю, як це правильно називається, але лише гляньте. Всередині у нас, бачите, камінчик, ось тут у нас вушко, схоже на стрілу. Щось схоже я вже знаходив, але без цього камінчика.
Дивіться, цікава, ні, штучка? Ха, цікава, цікава. До речі, є в нас і спиночки, але я вам їх взагалі не показував. До речі, в камрада є Антоніан. І це дуже класно. Пізніше вам спробую показати весь результат. В іншого камрада, на превеликий жаль, поки що нічого немає. Не вистачило в нього терпіння, пішов він до лісу. А я поки тут окручуся. Ось так, непогано, крутимося далі. А ось бачите, як воно буває. Ось камрад йшов, ось його нога, ось тут слід його ноги. І що ви думаєте, випадає в мене динарій. Думав спочатку копати онлайн чи не копати, але думаю, якщо з мусор. Але ні, все-таки динарій. Скоріше за все, лімес. І зараз спробую його гасенько відмити і щось вам там спробую показати. Ну, вже непогано, вже непогано. Фух, я його відмив, а це в нас не лімес, це в нас виявляється срібло. Я ще бачив ось тут білий колір, ну думаю, все-таки лімес якийсь. Ні, друзі, не лімес. Я не знаю, чи вдасться його ідентифікувати, його потрібно чистити. Але дивіться, якийсь чоловік, я не знаю, що це. Потрібно показувати камраду. Ну і ось ззаді ось така у нас легенда. Ну, якби непогано, супер. Все-таки ходжу в крок в крок, бачу мої... <laughs> Бачу недаремно, друзі, насправді ходжу. Бачу, що недаремно. Потрібно величезне терпіння, насправді. От чесно вам сказати, хто шукає чи пробує, потрібно терпіння. Зразу все не буває. Я вже ходжу десь буквально з 5 годин. Нічого, а тут бачите, як кажуть, хто шукає, той знаходить. Забираємо та продовжуємо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give.
Ну що, завершуємо свій коп. Зараз покажу, що вдалося знайти на цьому полі. З такого толкового ось така фібула срібна. Без пружинки, без голки, але срібло. Гарно. То, що тільки зігнуто. То, що зігнуто. І ось такий антоніан. Лімесний. Ось таких три толкових знахідки. Зараз покажу своє. А ось, в принципі, мій результат такий невеличкий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 спиночок. В принципі, ось такого орлика вам не показував. Срібло, срібло. Ось така знахідка і динарій. В принципі, ось такі знахідки на сьогодні. Ну що ж, переїхали ми на свіже оране поле і дивіться, що вдалося знайти. Зараз я вам покажу. Ось такі знахідки. Ну, непогано. Раз, два, три, майже чотири, майже чотири. Продовжуємо далі шукати. Ну що, ходжу я вже буквально з 2-3 години і взагалі якось без результату. Взагалі сигнальчиків не було.
Дивіться, що вдалося знайти. Думаю, все-таки я вам покажу, бо якщо бачу, якщо я вам не показую, мені взагалі не щастить. Я не розумію, з чим це зв'язано. Ну, така правда, така правда. Ось така спиночка, в принципі, нічого такого особливого, правда ж, багато хто із вас знаходить такі. Хотілося би знайти цілесенько для колекції. Ну, нічого, забираємо. Сподіваюся, далі буде цікавіше. А серце тепер добре йокнуло. Дивіться, що вдалося мені знайти. Фух. Ну да, друзі, на превеликий жаль, це не золото. А ось серце настільки почало швидко битися. Не знаю, що це таке, якась бронза чи що, але це в дійсності в нас не золото. Абсолютно. Дуже шкода. Зато емоції файно получив. Забираємо, щоб інші камради себе просто не розчаровували. Шкода. Дуже шкода. Зараз, друзі, насправді буду прямувати до автомобіля. Тут на полі взагалі немає що робити. Тут просто перебили і все. Навіть не орали. Знахідок, в принципі, немає. Те, що попадається, це можна рахувати, що це тогорічні. Таке буває. Ну що, буду прямувати, що ще вдасться мені знайти, обов'язково вам покажу. Я її шукаю, а вона ось, дивіться де. Опа, цілесенька. Цілесенька, малесенька така фібула. Оце в нас вже оригінальна йде, цілесенька повністю. А то, що я знаходжу, це лише спиночки. Вау, гарна, ні? Забираємо та продовжуємо далі прямувати до автомобіля. Я же хотів йти насправді до автомобіля, але напевно я ще походжу буквально трошки, дивіться, що мені вдалося знайти. Це на срібло, друзі, тут я навіть немає що казати. Але що це таке було, скоріше за все, від пряжечки, я так думаю, але воно обломате. Важкеньке таке, важкесеньке. Хе, супер. Так, забираємо і ще будемо крутитися. Ще хочу трошки походити, хоча ноги болять, але я думаю, що більш-менш воно буде того варте. Ну що ж, друзі, будемо з вами завершувати сьогодні наші пошуки. Немає там смислу ходити, абсолютно немає. Ходиш буквально з 3 години, чи з 2, так, образно можна сказати, приблизно. І одна спинка, і більше нічого, це взагалі жесть. Потрібно просто, щоб взяли, зрівняли це поле і все. І тоді будуть знахідки попруть. Ну що, в принципі, я не пустий з цього поля, якби буду теж повертатися і готовий вам показати свій результат. Я багато чого вам не показував, думав, що це не потрібно. Ну давайте зараз покажу. Оце я вам точно не показував, дивіться, цікаво, чи це фібула була така, чи що. Ну точно, що не щиточок від персня, але щось цікаве. Ну і ось таке, от, дивіться. Одна така пружиночка у нас, ось. Друга пружиночка, що тут? Ось, вже голочка з пружиночкою.
Таке, в принципі, дивіться, як класно. Як розкрутилося, ні? Шкода, що таке. Срібло саме більше тут мені сподобалося. Ще й навіть 10 копійочок попалося. Хлам. Ну, це, напевно, з цього поля ось ця знахідка буде для мене якби сама фаворитніша, бо не кожного дня знаходиш її. Хотів би відмити, друзі, але вже втомлений, взагалі нічого не хочеться робити, якщо чесно. Але подивіться, яка красива. І у нас ось такий результат. Одна спиночка. Це взагалі можна рахувати, що цілесенька, просто те, що зігнута і пружиночки немає. І що там в мене ще є? Коротше, три спиночки, от, можу показати. І ось такий, друзі, результат. Ще можу сказати. А, до речі, ще якусь таку незрозумілу штуку знайшов. Неодноразово вже знаходив на чк. А що це таке було, я і досі не можу збагнути. Коротше, на цьому полі поки немає що робити, потрібно в ліса. В ліса або якісь інші поля. Ось такі, друзі. Ось такий, друзі, результат. Так що буду кожному вдячний за ваші лайки, дизлайки, коментарі. В принципі, таке. Походив, відпочив, дізнався, є тут щось, немає щось. Цього року можна сказати, що всі знахідки будуть минулорічні. Тобто, хто що пропустив, цього року найде. Бо тому що там взагалі ні про яку оранку навіть мови немає. Це просто збили штурпаки, тобто від соняшника і все. Ну ось так, друзі. Тоді до побачення, бережіть себе. Дякую, радий був бачити кожного.